Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні в нас, можна сказати, буде це відео поділено на два, бо тут дуже багато телефонів. Мій друг і загалом і підписник мого каналу Андрій Жук. Вітання тобі. Він з Тернополя, такий як я. Люб'язно надав, подарував для нашого каналу телефончики. І от одна коробочка, ось тут сенсорними телефона друга коробка. Не знаю, навіть може прийдеться на три відео розділити, а може на два відео. Це взагалі тільки буде огляд, бо це практично телефони-донори. Що з них можна щось скомплектувати, можна пустити просто на запчастини. Отже, глянемо перше з меншої коробочку. Цю коробочку ми відкладемо на наступне наше відео. Обіцяю вам, я вже їх, ці телефони оглянув, щоб вам було не затягувати відео. І просто коротенько ознайомлю, що це телефони, яка модифікація їх і таке інше. Отже, витягуємо перший телефончик з коробочки. Ми любимо Motorola, як ви вже знаєте. Ось така Motorola в нас модифікація. Камера не фокусується. дабл ю ікс сто вісімдесят один. В телефончик я, не, чесно кажу, не заряджав. Просто будемо ознайомлюватися просто з ним. дабл ю ікс сто вісімдесят один. Наступним телефоном у нас є в такому досить непоганому корпусі Motorola ві три, ві три ай. Але серединка вже досить-досить помучена. Можливо, комусь з телефону, телефон цей знадобиться. Ну, тут навіть болтів нема. Motorola ві три ай, так вірно я сказав? Не помилився. Це на українській сертифікації. Це ві три ай без болтиків, тобто він вже розбирався. Можливо, комусь як донор піде заради батарейки, корпусу, бо тут корпус ще досить не, не, не такий вбитий. Хоча телефон вже бачу, що життя побачив, досить побачив життя. Так, наступним телефон я дуже хотів колись для своєї колекції Motorola ві три ай Dolce Gabbana. Досить непоганому стані. ві три ай, так як я казав. Ще досить непоганий. Серединка також трошки підушатана. Ну, не така, як того. Той взагалі такий досить вбитий, можна сказати. Але, можливо, комусь в колекцію піде. Я, можливо, собі оцей залишу для колекції. Наступним телефоном я такого ще не бачив. Маленький такий сенсорний телефон, ну дуже підкошмарний затертий екран з виламаними боковими клавішами звуку, тобто немає самих тих е, пластмаски. Тут немає кнопок якоїсь вже. Це маленький такий сенсорний телефончик, зараз вам скажу, яка що це за моделька. Добре, що, що є батарейка. Подивлюся, тут, здається, така самісінька йшла, чи ні. Може я помилятися.
Так, така самісінька. А чотири, а ну, хоча модифікація трошки інакша, але вони схожі. Що це за, скажу, що це за моделька така? Зараз хвильку. Це моделька ей ікс триста. Ну, скажу, ці телефончики зразу після відео будуть виставлені на продаж. Я кажу, я ці телефони не тестував, просто я відкрив, подивився і все. Далі, наступним телефон є дуже під кошмарним станом, такий ось якась плівка натягнута, чи то що. І дуже замученим шлейфом видно. Samsung E дев'ятсот п'ятдесят. Можливо, комусь як донор піде. По ціні домовимося з вами. Наступним з цієї коробки є такий Samsung Duos. Що за моделька? Чую по, по відчуттях, що батарейка, батарейки там нема. Як ж ти відкриваєшся, друже? Так, це у нас телефончик називається ес п'ятдесят три нуль два. Можливо, комусь цей телефон теж знадобиться. Так ставимо. Ой, красиво Motorola, Samsung. Тут не моторолівський корпус бачу. Ну, ні, самсунгівський корпус. З якогось телефона без плати. Це, очевидно, від Nokia. Не можу знати, від якої. Так само якісь донорські клавіші. Це від, якщо пам'ять не зраджує, Nokia шістдесят двадцять п'ять, така жабка, здається. Чи шістдесят один двадцять п'ять. Ще корпусна деталь від двадцять шість вісімдесят Nokia. Тут ще в нас є один китайський, можна сказати, No Name Astro. Бабушка фон не видно. <coughs> Перепрошую. Екран вже покоцаний, вже може тріснутий. З батареєю. Що це моделька Astro, зараз вам скажу. Можливо, комусь як донор треба такий телефончик, може заради шлейфа чи заради батареї, бо до цих телефонів щось знайти. Ну, це ніби як ноківська батарея, але Astro А двісті двадцять вісім. Так. І тут ще йдуть всякі плати, не зрозуміло від чого. Якихось телефонів плата від Nokia п'ятдесят вісім нуль нуль ді один від сенсорні. Ще від якоїсь Nokia жабки. Верхній дисплей. Не знаю, якийсь, не знаю від чого ще. То від Nokia тридцять один десять клавіатура. Ще якийсь модуль битий. І від iPhone шість задня кришечка. Ну і там всяке таке о, мілюзга. Ось таке в нас ознайомче відео з посилочкою від мого друга і підписника Андрія Жука з Тернополя. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Що вас зацікавило, чи не зацікавило відео. Хай щастить, будьте здорові, па-па-па!